Записку. А, дивіться, я, звичайно, буду е, з, е, не зверху малювати, так, а збоку дивитись на нього. Але в мене все, все одно я буду бачити, що в нього є тіні. І е, зверху їх теж е, дуже гарно видно. Тут в мене зовсім така темна тінь, але іще є трошечки такий шматочок, він е, світліше, але є. А дивіться, а є ще отака, отакий шматочок. Це зовсім навіть інший відтінок. Да? Це залежить від того, що в мене і світло зверху, і світло на столі, і утворюють різні тіні. Так от, е, ми, мені, нам потрібно, а, і от з цього боку, дивіться, теж є. Бачите? Но коли я буду дивитися, да, з цієї сторони, от як я буду її малювати, я побачу тільки оцю тінь, а, а, оцю я побачу тільки маленьку полосочку і все. Але в мене буде оця тінь велика, оця тінь, яка ку- шматочок такий світленький, і оця темна. А дивіться, там, де вони зустрічаються, от в мене з цього, да, з цієї сторони дуже гарно видно. Там, де зустрічаються, от таке накладання навіть є, такий шматочок іще є. Бачите? Оце він. Одна тінь на іншу накладається. І от ці моменти я хочу, щоб ми з вами е, замалювали. Тому покладіть, будь ласка, теж своє, е, свою кулю, е, включіть е, світло, і вам обов'язково ви побачите тіні різних сторін. Малювати, звичайно ж, ми будемо, да, з цього ракурсу, фронтальне, де не зверху. Да? Ну, в мене так, тому а, я не можу вам ем,